Всім привіт! Під моїм останнім відео було дуже багато запитань про тимчасовий захист, який ми отримали у Болгарії. Сьогодні спробую швиденько відповісти на найважливіші з них, можливо, ця інформація стане комусь у нагоді. І другою темою цього відео буде моя думка про оце все навколо зрадників українців, які поїхали за кордон. Тому стосовно тимчасового захисту, перше запитання, коли ми його робили, робили два тижні тому, в середині квітня цього дві тисячі двадцять четвертого року. Друге запитання було про те, чи потрібен договір оренди. Договір оренди не потрібен, бо в нас ніхто не просив. Я знаю, що в багатьох країнах зараз він потрібен, наприклад, в Чехії чи Хорватії і багатьох інших. Тут запитали просто, за якою адресою ми проживаємо, і ми показали скріншот цієї квартири, яку ми винаймаємо тимчасово зараз у столиці Болгарії. Ось, і цього вистачило. А наступне запитання – це про виплати. Мені дуже дивно читати, коли хтось пише, що якісь там українці з Західної України їдуть за якимось там виплатами. Взагалі-то зараз ніякі виплати ніде не платять, окрім, здається, Німеччини і ще якоїсь там країни, а, там, можливо, країн Скандинавії. Ось, щоб отримати якісь мінімальні виплати, треба подаватись на статус біженця. Ось цей тимчасовий захист – це лише дозвіл на проживання на рік часу. Ось і все. А, ось, і взагалі ті, хто працюють чи далі на Україну, чи в Європі, взагалі вже не, вони не можуть претендувати ні на які виплати. Тому, там, це дуже дивно читати. Але зараз багато чого дивного, так. І тепер стосовно тих, хто виїхав е, і не виїхав за кордон. Зараз, куди не зайдеш, в які соціальні мережі, можна почитати багато таких всяких різних негативних е, думок, е, тих, хто залишився, про тих, хто виїхав. Наприклад, для мене це взагалі дуже дивно, тому що я взагалі не, не цікавлюся життям інших людей. Ті, хто виїхали, і ті, хто залишилися, це все їхні особисті справи і їхнє життя, їхні рішення. І мене насправді дивують люди, які вважають, що вони можуть когось обзивати, чи казати, що їм робити, чи ще щось таке. І чесно, я не розумію, чому люди переймаються кимось іншим так сильно. Є багато причин в тих людей, які поїхали на те, і це їхня особиста справа. Дехто готувався виїхати, наприклад, як моя товаришка, ще до війни готували документи на виїзд до іншої країни, де живе більша частина їхньої сім'ї. Хтось втратив роботу в Україні, і їхні друзі чи родичі допомогли їм, наприклад, знайти якийсь підробіток в іншій країні. Хтось зміг отримати можливість пролікувати свою хвору дитину, можливо, десь дешевше. І я взагалі не розумію, Кого яке діло, хто робить що у своєму житті. Чому в кожного свої обставини, в кожного складається все по-різному. І це тільки особиста справа цих всіх людей. Ось. А ще тим, чим хотіла поділитися, це е- інформацією про свою неділю. Я вчора придбала найдешевші квитки до їхнього театру. І я просто настільки щаслива, я обожнюю балет, дуже скучаю за оперним львівським театром. Для цієї категорії людей, які мені зараз, невиправної категорії, які мені зараз напишуть, що приїжджай, тебе ніхто там не тримає. А, дякую за інформацію, я знаю, коли і куди я можу приїхати. Ось, а, я заплатила тридцять лев за один квиток на якомусь останньому поверсі, за якийсь останній балкон. І а, мені це все одно, бо я просто не можу дочекатися, коли я піду на цей балет. І дуже-дуже щаслива, іноді для щастя так мало потрібно. І я бачила, коли купувала ці квитки, що люди дуже ошатно одягнені, жінки були у вечірніх сукнях, а, вишуканих таких чоловіки в костюмах. Тому я одразу ж витягнула свою одну єдину парадну сукню, ось таку з блискітками, зі своєї валізки, бо, можливо, там дрес-код. А мене один раз вже у Львові не пустили в ресторан, бо я була в спортивних штанах. Тому а, треба перестрахуватися. Ось. <laughs> За, а якщо в мене буде можливість, за нагоди, я попробую зняти цей театр, і якщо щось ще можна буде всередині. Тому вам всім бажаю гарного дня, залишатися е, у е, позитивному настрої, бути добрішими, і е, всім нам буде щастя. <laughs> І покажу, яка я йду в театр. Ось така, я вже готова. Так що ми виходимо. Е, якщо зможу щось зняти там, то щось трішки покажу. Ми вже прийшли. Ось так виглядає цей театр. Так багато тут людей. Ось ось будемо заходити.
А після театру я пішла у парк і ось у такому стенді купила кукурузку. Між іншим, кукурудза буде царевіця болгарською. І ось таке велике горня чотири з половиною леви. Не можна реально повечеряти, це дев'яносто вісім гривень. І в цьому парку дуже багато таких цікавих різних скульптур. Мені взагалі дуже подобається цей парк, такий дуже він затишний, цікавий. Ось так я провела свої вихідні. Вже наближаються нові вихідні. І вже дуже скоро нам треба виселятися з цієї квартири. Тому у наступному відео вже покажу, куди, в яке нове місто ми переїжджаємо і квартиру, в яку ми збираємося заселитися. А поки що залишайтеся оптимістичними і а, якщо ще комусь щось цікаве, залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на адекватні з них. <laughs> І побачимося з вами вже дуже скоро у новому відео. А, залишаємося позитивними і до наступного разу.